Я в дитинстві ніколи не святкував Різдво. Моя мама, коли мені було сім років, вона вступила в таку організацію, як Свідки Єгови, і з того часу у мене не було ніколи свят. І я дитячі свята теж не пам'ятаю, до, до семи років не пам'ятаю, а після семи тим більше. І коли я подорослішав, то я хотів вводити якісь традиції в своє життя, щоб в мене було, не знаю, якісь святкування днів народження, Різдва чи ще чогось. І а, найбільше в мене святкування Різдва або таких якихось подій – це з друзями. І я люблю дуже часто на Різдво а, це дарувати своїм друзям або просто знайомим, або тих, кого мені Бог кладе на серце, а, подарунки якісь. Підписувати листівки і дарувати якісь подарунки. Коли я починав вводити цю традицію, мені було вісімнадцять років, і тоді не дуже було багато таких людей, і не дуже багато в мене було грошей. Коли я подорослішав, у мене стало більше грошей і більше людей, яким я дарую подарунки. І ви знаєте, чомусь так сталося, цього тижня я заповнював листівки, <clears throat> і це якось стало для мене звично і війшло в якусь таку рутину. Знаєте, я підписував десь біля тридцяти листівок, і після сьомої листівки я вже зрозумів, що я просто шаблонно пишу привітання, знаєш, там, вітаю тебе з Різдвом, і якось воно так сухо-сухо. На перших листівках я такий заряджений, в мене ентузіазм, креатив, я вже так індивідуально підходжу до тих листівок, а вже після сьомої якось так все звикається, звикається, звикається. І вже коли тридцяту заповнював, то вже якось там аж два речення вийшло, я здивувався. Ну, трішки попрацював цього тижня в написанні, випрацював свій почерк. Але до чого це я? Часом Різдво може стати для нас звичним. І навіть ті самі хороші речі, які в нас є в нашому житті, вони можуть просто стати рутиною, яку ми маємо. Подарунки, час з друзями. Та навіть традиційно в церквах є серія проповідей про Різдво. І вона теж вже стає такою звичною, що ми розуміємо, що буде Адвент, <clears throat> ми розуміємо, що буде чотири теми, ми вже знаємо, які це теми, ми, скоріш за все, знаємо, про що буде проповідник говорити, тому що цих проповідей ми вже не чулися. А, скоріш за все, вже всі привітання скинули в якісь там телеграми, інстаграми і так далі. І, скоріш за все, ми вже знаємо всі відповіді на питання, що це таке любов у контексті Різдва. Часом ми звикаємо до, до Різдва. Але мені подобається одна фраза, її сказав, написав Пол Девід Тріпп. Він сказав, що Ісус прийшов на землю не для того, щоб виголосити серію проповідей чи просто трохи пожити серед людей. Він прийшов здійснити радикальну місію спасіння. Часом ми звикаємо до цієї всієї рутини і забуваємо той самий момент, а для чого він все-таки прийшов? А який сенс того Різдва? Що ми святкуємо? Тому що, знаєте, Різдво – це як день народження, це народження Христа. І дуже часто на цьому дні народження ми забуваємо про іменинника, про те, кого це свято. Ну, уявіть собі, ваше день народження, ви зібрали друзів, ви покликали мільйон друзів, я не знаю, десять друзів, двадцять друзів, рідних покликали.
І очікуєте, що? Ну, щонайменше, що вони скажуть вам якісь добрі слова, щонайменше вони щось там, якусь відкритку подарують, чи якийсь подарунок подарують. А тепер уявіть, що ви запросили друзів, вони прийшли, їдять те, що ви накрили на стіл, там, не знаю, піцу чи якісь різні страви, а вам ні слова не говорять. Більше того, кажуть, слухай, ну, може там, піди десь звідси, ми тут собі потусимо, погуляємо, а ви, ти там десь посиди собі. Ну, навряд чи вам би таке день народження сподобалось. Але дуже часто виглядає так, що ми живемо в такому світі, що ми викидаємо Христа з нашого Різдва. І ми назвали це Різдво, що це наше якесь свято. Я нещодавно був на одному концерті, на декількох концертах. Я взагалі люблю концерти. І був один концерт, це традиційні різдвяні пісні, старі гімни, і мені він дуже сподобався, це був хор. І потім був на сучасному різдвяному концерті, де співали сучасні різдвяні пісні. Я, звичайно, не сильний знавець англійської мови, але дещо розумію, щонайменше можу більшу частину слів пісні перекласти. І що я помітив? У сучасних музиках дуже мало а, тексту про Христа. Дуже багато тексту про розбите кохання на Різдво, про те, хто з кимось зустрівся, що там він очікує. Але так мало інформації про Христа. Я не знаю, чи ви робили такий аналіз ваших різдвяних пісень, які ми часто слухаємо, але чомусь там дуже мало про Христа. Але якщо ми беремо вже християнські пісні, воршип, то, звичайно, там багато інформації про Христа. Але те, що слухає суспільство, те, що слухає світ, навіть те, що він називає різдвяні пісні, вони геть не різдвяні. Да, вони зачіпають десь тему любові, розбитого кохання, але точно вони не про Христа. І сьогодні ми запалили четверту свічку Адвенту, вона про любов. І в контексті цієї теми або цього напрямку я назвав свою проповідь «РІЗДВЯНА ІСТОРІЯ ЛЮБОВІ». І ви знаєте, це любов не та, про яку ми дивимося у фільмах, і не, про, і не ту, про яку люди співають у піснях. Тому що зазвичай у фільмах і в піснях продають, знаєте, такі більше емоції і відчуття. Там якесь розбите кохання, добиватись когось, заслуговувати когось, боротись за щось. Але насправді любов – це трішки складніше поняття. Це ціла концепція, яка складається з поваги, турботи, жертовності, в тому числі і емоцій, і почуттів, але емоції і почуття, воно дуже короткострокове, а турбота, піклування, воно в довгій перспективі діє. І сьогоднішній наш текст, він якнайкраще виражає оцю ідею любові, ідею любові Бога до нас з вами. А якщо у вас Біблія є, ви можете відкрити Матфія, перший розділ. Якщо ні, у нас буде... А, клас, він вже тут є. Матфія, перший розділ, двадцять другий по двадцять третій вірш. Це ж усе сталося, щоб збулось Господнє слово, сказане через пророків. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
І от на це одне слово Еммануїл або три слова Бог з нами, я, напевно, сьогодні це буде наше основне місце писання, яке ми будемо розглядати. І те, що Бог з нами, це найкращий його прояв любові по відношенню до нас. Він нас не залишив, Він нас не відкинув, Він нас не знищив, Він не зробив версію людей два нуль. Да? Але Він прийшов, щоб бути з нами. Знаєте, коли ми розуміємо, що ми не одні по життю, то нам стає якось легше. Якось ми менше тривожимось. Да, попереду купа невідомості, але коли нам кажуть, слухай, ти не сам або ти не сама, я з тобою, нам якось стає спокійніше. Коли ми чогось боїмось, але нам кажуть, слухай, ти не сам або не сама, то нам теж стає якось, ну, менше страху, і ми стаємо більш сміливішими і готові до чогось рухатись. А, я тренер флорбольної команди, і я тренував як юніорську команду, так і старшу команду. І ви знаєте, коли хлопці виходять на матч грати, це дуже страшно, це дуже хвилюючий період, тому що ти боїшся помилитися, не забити, натупити, і ще купа-купа моментів. А, але коли поруч з ними стою, стою я, як їхній тренер, і кажу, все окей, все нормально, в тебе все вийде, просто відтвори те, що ти тренував, вони якось стають спокійнішими. Коли вони один одного підбадьорюють, вони якось теж стають ще більш сміливішими. А коли вони бачать глядачів, які стоять на трибунах, і вони там б'ють барабани, вигукують лозунги, вони стають ще більш мотивованіші, і в них ще більше сили чогось досягати. А коли вони бачать ще на трибунах свою любиму дівчину, ну то їм стає ще краще, вони тоді ще більше готові щось робити і ризикувати. Да? Ви можете навіть своє життя проаналізувати, коли в вашому житті хтось був поруч у непростий момент, як змінювався ваш внутрішній стан, як по-іншому ви реагували на ту саму ситуацію. Так, може, були ті самі проблеми. Да, можливо, нічого не помінялось. Можливо, ті самі борги залишились, можливо, ті самі виклики залишились, можливо, війна залишилась. Але вам стає все рівно якось окей, якось спокійніше в серці. Присутність когось в нашому житті змінює наше відношення до тої ситуації. І ось коли приходить Бог, його не називають Бог всемогутній, його не називають Бог цілитель чи ще якось, як називали раніше в Старому Заповіті. Його називають Бог з нами у наших проблемах, у тій ситуації, яка є наше людство. Да, це музичний супровід під мою проповідь. Це добре. Це щоб ми не заснули. Давид колись писав у псалмі такі слова. «Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною». Давид, він чітко усвідомлює, що б не було попереду, найголовніше, щоб Бог був зі мною. Тоді я справлюсь з цією трудністю.
І ідею, яку я б хотів, щоб ми сьогодні з вами запам'ятали впродовж цієї проповіді, навіть якщо більшу частину ви не запам'ятаєте, але це речення я би хотів, щоб ви запам'ятали. Це те, що любов у тому, що Він прийшов, щоб бути з нами, бути зі мною. Це найголовніше, що я б хотів, щоб ви запам'ятали, що Бог прийшов, щоб бути з вами. І я би хотів такі, не знаю, <clears throat> три питання, щоб ми задали до цієї ідеї. Перше, це що стало причиною його приходу. Друге, чим Бог пожертвував, щоб бути все-таки з нами. І третє, що ми можемо взяти для себе з цієї різдвяної історії любові. Як це ми можемо взяти у своє життя. І перше, це причина його приходу полягає в тому, що він любив. Любов спонукала його до того, щоб прийти до нас з вами у цей світ. В Євангелії від Івана три шістнадцять сказано такі слова. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Присутність Бога на землі – це ключ до розуміння різдвяної історії. І цю присутність забезпечила саме любов. Без любові не було б цієї взагалі різдвяної історії. Ми б тоді нічого не могли святкувати. Не було б сенсу. Любов – це дуже сильний мотиватор. Заради тих, кого ми любимо, ми готові змінюватись, ми готові жертвувати своїми ресурсами, часом, навіть своїм життям. Згадайте, коли ви в своєму житті щось жертвували заради когось. Можливо, заради своїх дітей. Я взагалі, е, я шість років працював в ліцеї, е, і я бачив багато випадків, коли батьки жертвували щось заради своїх дітей. Наприклад, вони вибирали будинок поближче до школи, щоб дітям далеко не треба було ходити. Я бачив, як батьки підлаштовували свій графік під графік дітей, тому що їх треба повести на гуртки, там після гуртків завести на день народження, після день народження повести туди. І вони багато що міняли в своєму житті для того, щоб їхні діти вони мали добру освіту, добрі стосунки і так далі. Часом ми щось жертвуємо заради своїх батьків. І, скоріш за все, ви поїдете, напевно, на Різдво до своїх батьків, привітаєте, щось подаруєте їм. Ми щось жертвуємо заради своїх друзів, заради своїх коханих, заради просто знайомих. От згадайте цей момент, коли ви щось жертвували заради когось. Мотиватор, любов – це дуже класний і сильний мотиватор. І саме він сподвиг нашого Бога прийти на цю землю. Але для чого йому треба було приходити? Давайте повернемось на декілька тисяч років тому назад. Ну, не буквально, але спробуємо історично в історії повернутися.
Коли Бог створив землю, творіння, рослини, коли Він створив людей, Він дав їм певне повеління. Він сказав: робіть, що хочете, отут плодіться, розмножайтесь, називайте дерева, облагороджуйте весь сад, робіть, піклуйтесь, насолоджуйтесь життям. Тільки одну річ він сказав: даю вам заповідь, от з цього дерева не їжте плоди. От їх купа там дерев, але з цього не їжте. І коли вони ослуховуються його, відбувається момент, який ми називаємо гріхопадіння, тоді, коли гріх приходить в наше життя. І після цього був певний діалог. І після того Бог, він дещо сказав, що відбулося у цьому світі. І тоді Господь Бог сказав змієві: за те, що ти зробив це, проклятий ти між усіма тварин і серед усіх звірів в землі. На грудях своїх і череві повзатимеш ти землю і їстимеш усі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежитимеш його п'ятю. п'яту. А жінці він сказав: надто примножу твої болі й твій стогін, у болях народжуватимеш дітей. І до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме. Адамові ж сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева з того, про яке я заповів тобі, з нього єдиного не їсти, проклята вся земля у твоїх ділах. У скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого лича, чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий, адже ти земля, і в землю відійдеш. Що відбулось в момент гріхопадіння? Відбулось те, що прокляті тварини, як ми читали, проклята земля, ворожнеча між людством і сатаною, те, що ми називаємо духовною війною, і навіть коли ми, коли в країні нема війни, все рівно відбувається війна, духовна війна. А, збільшення болі, панування чоловіка над жінкою, тіло стає смертним, важка стає праця, відбуваються певні внутрішні конфлікти. Мені найбільше подобається ця фраза апостола Павла, коли він каже, що добре те, що я хочу, не роблю, зле те, яке я не хочу, роблю. Цей внутрішній конфлікт, який відбувається в нас. У нас руйнуються стосунки один з одним, і в нас руйнуються стосунки з Богом. Ось що, ось що відбулося, ось що стало одна з причин, чому Христос прийшов сюди. Тому що людство попало в цю ситуацію. Інколи ми дуже часто можемо е- занадто примітивно розуміти вчення про гріх, або що таке гріх. І думати, що це просто щось не так сказати, не так зробити, не вкрасти, там, я не знаю, ще якісь речі. Але насправді, якщо подивитися на цей перелік, е- там далі є. О, чудово. Якщо подивитися на цей перелік, то ми будемо розуміти, що проблема значно більша і страшніша.
І коли Бог він дивився на людей, на тих прекрасних створінь, які він створив, то він розумів, що вони в великій проблемі. І їх з цієї проблеми треба, ну, щось робити з ними, тому що він їх любить. Він приймає рішення прийти в цей світ. І ось що сталося внаслідок його приходу. Ефесянам сказано: «У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких жили раніше, ідучи лихими шляхами цього світу. Ви корилися володарю, який править злими силами цього світу, духові, що діє в непокірних. Усі ми теж колись жили серед них, задовольняючи свою духовну природу, ідучи за її бажаннями та прагненнями. І як усі люди на світі, були приречені зазнати гніву Божого, та Бог багатий милосердям через Його велику любов до нас. Навіть коли ми були мертвими через свої гріхи, Він дарував нам нове життя разом із Христом, і ви були врятовані завдяки Божій милості. Ось що відбулося внаслідок Його приходу. Ось що відбулося, коли Він, Його любов сподвигла прийти до нас. Ви знаєте, багато релігій, вони стверджують, що нам треба якось заслужити милість Бога або Його спасіння, робити, бути високоморальними, робити дуже багато справ. Але історія Різдва показує нам, що жодними, не знаю, своїми добрими справами або ще якимись речами ми не можемо заслужити те, що буде Бог з нами. Він просто нас любить. Оця безумовна любов, коли Він щось готовий робити заради нас, не тому, що ми це заслужили, а тому, що Він нас полюбив. А, тому що якщо б ми могли якось заслужити Його любов. Знаєте, часом ми любимо заслуговувати людей, у інших людей любов. Яким чином? Якісь там подарунки дарувати, хвалити щось. Навіть цілі книжки є, як заслужити повагу, як набути друзів, як заслужити повагу людей, як закохати в себе людину. Да, якщо ви зайдете в інтернеті, ви знайдете купу різних книжок, як маніпулювати іншими людьми. Але з Богом ці речі не пройдуть. Його любов, безумовно, може тільки одну річ зробити – прийняти. І більше ніяк, нічого. Отож, любов стала тим сильним мотиватором, яка зробила так, що він прийшов на цю землю. Але чим він розплатився за свій прихід? Филип'ян сказано такі слова. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Любов змусила нашого Бога пожертвувати всім заради того, щоб мати стосунки з нами.
І коли Йосип і Марія, вони приймали це рішення прийняти волю Божу стосовно того, що в них, через них народиться Бог, вони, скоріше за все, навіть не уявляли, що вони стануть частинкою чогось надзвичайного, чогось величного і чогось прекрасного. Бог, який створив абсолютно все, створив нас з вами, створив цей світ, стає людиною. Творець став творінням. І для цього він пожертвував всім. По-перше, йому довелось уміститись в наше тіло. Я не знаю, ви коли-небудь одягали одяг не по своєму розміру? Або взуття не по своєму розміру? Ну, у мене було колись таке, в дитинстві. Я, я виріс в дуже бідній сім'ї, і часом мені треба було носити одяг не по розміру. Або як мама купляла мені одяг, вона завжди казала, розноситься. Я не знаю, чи було у вас таке. Але ти мучаєшся, ходиш в тому взутті або в тому одязі, і воно має чомусь розноситись. Я не знаю, якою логікою, чому так люди керуються, але чомусь так було. Уявіть собі, наскільки Бог величний і прекрасний мав вміститися в наше тіло, наскільки йому тісно мало бути, але він цей пройшов етап, щоб бути разом з нами, бути поруч з нами у наших проблемах. Він упокорив себе, сказано, і він віддав своє життя. Різдво – це історія про те, як Творець став створінням. Але в той самий момент Різдво – це історія про те, як ми відкинули того, хто нас найбільше любить на цій землі. Якщо ви згадаєте, то ви можете побачити таку картинку світу, коли Христос прийшов до своїх, але свої його не прийняли. Коли Він служив для людей, жив для людей, а вони його взяли і розіп'яли. Ось що сталося. Як би ви е, відреагували на народженого Христа, якби він народився сьогодні? Ви думали коли-небудь, як би це виглядала картинка? От він народився тепер, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Чи ви впізнали б Христа? Скоріше за все, ні. І, або, скоріше за все, ви відреагували на, на нього так само, як ви реагуєте на купу дітей, які бігають по вулиці, на купу безхатьків, які ходять. Ідентично так само. Тому що Христос, він нічим не відрізнявся. І я хочу залишити одне питання для роздумів в контексті е, цього, цих віршів. Що змінює історію Різдва у вашому житті? Що воно міняє у вас? Розуміючи, скільки Бог віддав за вас для того, щоб бути разом з вами, який Він шлях пройшов, скільки Він пожертвував. Як ви реагуєте на це? Що воно міняє у вашому житті? Чи воно для вас стало так само звично і рутинно, з року в рік ті самі події, і нічого не міняється?
І третя річ. Що ми можемо взяти з цієї історії Різдва? Що ми можемо взяти для свого практичного життя? Третє – це те, що він показав приклад любові, щоб і ми любили інших. У Матвія, двадцятому розділі, двадцять шостий двадцять восьмий вірш, сказано такі слова. «Хто лише хоче між вами бути першим, нехай бути, буде вашим рабом. Так само і син людський. Прийшов він не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати свою душу як за викуп за багатьох». Ізраїль чекав на свого Спасителя. Насправді, якщо ви читаєте Старий Заповіт, вони довго чекали на свого Спасителя. Але вони навряд чи очікували, що він прийде саме таким чином, у такій формі. І це дуже незвичний формат, тому що він народився у звичайній сім'ї, де був звичайний єврей і звичайна єврейка. Вони нічим не відрізнялись. Вони народились в звичайному місті, вони народились, він народився в яслах. Нічого надзвичайного в цій історії немає, окрім надзвичайного Бога. І євреї, скоріше за все, вони не, не могли навіть додумати, що Бог саме таким чином він народиться. Якщо дивитись на наш світ, то він дуже часто навчає, що для того, щоб досягнути чогось, треба йти по головам інших людей. Щоб досягнути якихось результатів, треба бути великим егоїстом. Щоб бути першим, треба домінувати чи ще щось. Але коли приходить Христос, і Він показує нам приклад, приклад служіння і упокорення. І Він каже, хто хоче бути лідером, не знаю, будь-якої сфері, тому що Він не окреслив, що це тільки в церкві. Він каже, лідером, ти хочеш бути першим, тоді ти маєш бути найбільшою слугою. Він, він встановлює свої принципи царства, які інколи не вміщуються в нашу голову. Подивіться, що він каже ще далі в Євангелії від Івана. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли ви любов матимете між собою». Христос залишив нам дві заповіді на землі – любити Бога, любити людей. І коли ми задаємось питанням, а як його любити, як, як, як любити людей? Христос дає просту відповідь, як і я полюбив. Що це означає? Він здолав певну дистанцію. Він, він прийшов, він пожертвував всім. Його любов до світу привела ж його у світ, до нас з вами. Бог став сто відсотків людиною і сто відсотків Богом. І одна з причин, чому він це зробив, для того, щоб дати нам приклад, як треба любити людей. Справжньою любов'ю, жертовною, не емоційною, не почуттями, а справжньою любов'ю, яка буде тривати вічно. І навіть якщо ви пам'ятаєте, апостол Павло писав, що надія мине, віра мине, а любов вона буде вічно, вона ніколи не закінчиться.
Якщо Бог, Він захотів бути з нами, тоді ми з вами маємо хотіти бути з іншими людьми. Якщо Бог, Він любить людей, тоді і ми маємо любити людей. І я хочу зараз вам залишити декілька запитань для роздумів, з якими ви могли б піти додому. А, перше питання – це яку вам дистанцію треба подолати, щоб до когось наблизитись? Що вам треба зробити, щоб стати ближчим до людей якихось? Я не знаю, яких, тому що кожного із вас це окреме життя яке, і окремі люди, які дає вам Бог. Але що вам треба зробити, щоб подолати певну дистанцію? І друге, це різдвяний період. Або, можливо, не тільки період, а рік, і не один рік. До кого ви можете стати ближчим? Кого, кому ви можете сказати, я поруч з тобою, ти не один або ти не одна? Я розумію, що в першу чергу ви, напевно, вже подумали, що це самі близькі мої любі люди, там дружина, чоловік, діти, та, так, так це звично. Але подивіться на історію Христа. Він не прийшов тільки до своїх, Він прийшов до всіх. Як ви можете до тих людей, які навколо вас, сказати їм, що ви поруч, що Бог поруч з ними, вони не одні, вони не самотні. Можливо, когось запросити одинокого на вечерю, можливо, подарувати комусь подарунок, можливо, з кимось поспілкуватись, підбадьорити, надихнути. Але хто ця людина? До кого ви можете сьогодні стати ближчими? І що вам для цього треба зробити? Я би хотів знову повернутися до нашого вірша, з якого я починав. І ще раз його зачитати. Це ж усе. Що саме усе? Це народження, це втілення а, Бога, що сталося, щоб збулося Господнє Слово, сказане через пророки. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Його любов явлена тим, що Він поруч з нами. І любов стала причиною його приходу, любов змусила його пожертвувати всім, щоб мати стосунки з нами. І він показав приклад любові, щоб і ми любили інших. Нехай ця історія Різдва, вона змінить вас, дасть вам усвідомлення, що поруч з вами Бог. І нехай через нас Бог говорить до інших людей, що Він з ними. Амінь.